Чи буду я мудачкою, якщо відріжу маму і свого молодшого брата, її золоту дитину? А ну подождіть минутку. Перед початком відео я хотів би привітати нового нашого спонсора, а саме Серега. Сережка!
Серенький!
Вітаю тебе у нашому клубі і дякую за те, що ти приєднався. Я дуже ціную, що ти вирішив мене підтримати, мені дуже приємно, сподіваюся, тебе не розчарую. Наше братство росте, хто бажає, приєднуйтесь. Всіх люблю. Продовжуємо. Оригінальний пост сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені двадцять два роки, я жінка. Завжди мала напружені стосунки з мамою і братом, якому зараз двадцять років. Він завжди був маминим улюбленцем. Якщо щось ставалося, вона завжди знаходила спосіб звинуватити мене або старшого брата, якому зараз двадцять шість. Мамине фаворитство сильно зруйнувало шлюб моїх батьків до того моменту, що тато подав на розлучення. Мій молодший брат і я з якоїсь причини залишилися з мамою, тоді як старший брат вирішив жити з татом. Після цього все стало набагато гірше, і я стала їхнім цапом відбувайлом у всьому. Все виходило з-під контролю не раз. Поліцію викликали через екстремальну поведінку мого брата. Мама пояснювала це аутизмом, але я не пам'ятаю жодного діагнозу, і коли переглядала сімейні записи пізніше, я нічого такого не знайшла. Ця сімейна динаміка дуже вплинула на моє психічне здоров'я, а також залишила декілька неліковних травм через агресію брата, які мама називала драмою. Це до якого піку треба було і абсурду вивести фаворитство, що через нього ам, вони р-, розійшлися? Сім'ї прям, ну, розвелися, я не знаю. Шлюб розвалився, блядь. Як це так можна було? Що там за фаворитство таке прям? Я закінчила школу, поїхала вчитися в інший штат, де зустріла свого нареченого, йому двадцять три роки. У нас є власне житло і двоє прекрасних дітей, і ми збираємося одружитися цієї весни. Я щотижня відвідую фізичну та психотерапію і працюю менеджером у ресторані. Нещодавно мій тато захворів, і я повернулася додому піклуватися про нього під час оплачуваної відпустки. Зазвичай старший брат допомагає йому, але мусив поїхати у відрядження на три тижні. Мої діти зараз з їхнім татом та його родиною. Іноді мій молодший брат навідує батька. Кілька днів тому він попросив прийти. Ми погодилися, але тільки якщо він буде тихим, бо тато хворів, у сусідів малі діти, а у тата були мігрені. Я попросила його прибрати за собою і взяти гроші на їжу, бо я ще не ходила в магазин у зв'язку з очікуванням зарплати. Він не виконав цих умов, він повністю їх проігнорував. Весь час був голосним, Пролив напої на килим і витратив усі заощадження на апгрейд ігрової консолі. У тата був прийом у лікаря, і ми вирішили витратити останні гроші на обід після нього. Я запропонувала купити братові щось на ті копійки, що у нього залишилося, але він хотів піти з нами. Посеред прийому мій брат знудився і пішов додому, забравши картку. Ми все одно зупинилися поїсти. Коли отримали їжу і від'їхали, я отримала від нього повідомлення з вимогою привезти йому їсти. Я відповіла, що він мав лишитися, бо в мене не було зайвих грошей. Він влаштував істерику і подзвонив мамі, щоб та забрала його додому. Е, блядь, двадцять років, сука. двадцять років, типу. Блядь, знудився і пішов додому, коли батя боліє в лікарні. Бля, що тут скучно, ладно, я погнав, якщо що там, на связи. Ам, бля, ну це чисто, їбать. двадцять років, ну це ж не маленький вже. Ну як, от відносно, двадцять років це вже нормально. Піздець. Блядь, мого дядька в двадцять років вже третя дитина була, <laughs> блядь. А це, блядь. Що, що це таке вообще, блядь? Сука. Не, не. Я нічого не чула, поки сьогодні, коли була з друзями, мама не сказала, що він тепер не може бачитися з татом, якщо я поряд, і що я мудачка, бо відмовила його годувати, вкрала його гроші і не підвезла додому. Я відправила їй скріни і повідомлення, де чітко видно, що він витратив гроші на ігри, що погодився на мої умови, а також вимоги про їжу і мою відмову. Мій тато теж написав їй, пояснив ситуацію і сказав лишити мене в спокої. Вона не відповіла. Я виснажена, і це був останній удар. Після років, коли мене принижували, а брата ставили на п'єдестал, я повністю знесилена. Я хочу назавжди прибрати їх зі свого життя. Чи буде це надто жорстоко? Відчуваю, ніби мене відкидають назад на роки в терапії і тягнуть у стару динаміку. І я точно не хочу, щоб мої діти переживали те саме. Я поговорила з нареченим, старшим братом і татом. Вони підтримали мене. Батько і старший брат теж думають припинити контакт. Чи буду я мудачкою? Коментарі. Коментатор. Точно не мудачка. У тебе вже є власна сім'я, саме вони заслуговують на твою турботу і увагу. Мама і брат – ні. Коментатор. Ти повністю маєш право мати поруч тільки тих людей, яких хочеш. Коментатор. Не мудачка. Нормально відсікти токсичних людей зі свого життя. Добре, що ти змогла підтримати тата і маєш люблячу сім'ю поруч. Я вообще, блядь, оцього моменту реально, що він просто пішов з лікарні, я оце читаю, в мене в голові просто стоїть цей момент. Це вообще піздець. Просто, блядь, знудився, <laughs> знудився, сука.
А, це піздець. Ладно. А, моя думка, до речі. А, ні, не мудачка. Судя по опису, що там настільки все було. Ну, звісно, те, що в них розлучення було, це не факт, що тільки із-за фаворитизму і все це. То есть, но, о, що це велика частина, якщо вона каже, і синочка-корзиночка обіцяна осталась з мамкою і продовжала їбать мозги і мам, ну, і дочки, в смислі, і ще всім. І спустя роки, двадцять років вона продовжує, блядь, ну, це про щось говорить. Так що я вважаю, не мудачка. Е, ти вже доросла е, дівчинка, е, так що, будь ласка, е, вирішуй своє життя сама. І, в принципі, да, е, як я казав, людей, які м, приносять негатив у твоє життя, які е, тільки тягнуть тебе вниз, м, постійно щось якось е, підстави роблять і все остальне. Просто люди, які не варті твоєї уваги, просто пошли їх нахуй, все. І життя стане набагато краще, товариші. Ідемо далі. Оновлення. сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Того ж дня через вісім годин. Ого, я прокинулась і побачила понад чотирнадцять тисяч переглядів на моєму попередньому пості. Дякую за всі ваші підтримуючі коментарі. Щоб оновити ситуацію, багато всього сталося після мого вчорашнього поста. Сьогодні зранку я мала сеанс психотерапії. Навіть у подорожі моя терапевтка була гнучкою, і я змогла продовжити лікування телефоном. Я пояснила ситуацію. Вона погодилася, що розривати контакт буде найкращим варіантом для мене. Вона порадила повністю блокувати без пояснень. Вона пишається моїм прогресом. Раніше я не бачила токсичної динаміки і плутала це з суворою любов'ю. Я вирішила остаточно заблокувати обох. Я збільшила кількість сесій, бо відчуваю деяку провину, але з підтримкою все буде добре. Сьогодні ввечері я поговорю зі своїм нареченим, бо він зараз на роботі. Тато вже почувається краще, і я скоро повертаюся додому. Зранку він отримав хвилю критики, коли я заблокувала брата. Його реакція була довгою і передбачуваною, повна злості й маніпуляцій, намагання переконати мене передумати. Він називав мене усіма можливими словами і намагався налаштувати тата проти мене, але тато відшив його. Бля, я оце читав все время, я думав, що це батя на неї гнав. Типа, бля, я думаю, чого, там же батя нормальний був. Ну ні, це брат. Ну, окей, це ожидаємо. Що ж він ще буде говорити, блядь. Мама повністю мовчить. Це її звичка, коли щось іде не по плану. Вона думає, що мовчанням змусить мене зламатися. Цього разу не вийде. Я знаю, багато хто очікував дрібної помсти, але насправді моєю найкращою помстою буде щасливе життя. Я зосереджуюсь на дітях і підготовці до весілля. Дякую всім знову за підтримку. Мама і брат хотіли мене тримати, але я звільнилася.
Коментарі. Коментатор. Не запрошуй маму і брата на весілля. Скажи людям, що вони вже мають інші плани. Не мудачка. Коментатор. Він не аутист. Він просто егоїстичний і розпещений мудак. Саме такого виховала твоя така ж мудацька мама. Коментатор. Молодець! Я радий, що тато тебе підтримує і що ти маєш інші джерела підтримки. Я мушу сказати, я не повністю йому довіряю, бо він залишив тебе з мамою, хоча старшого брата захистив. Сподіваюся, ти знайдеш спокій і зосередишся на власному житті. Залиш їх позаду. Е, до речі, а, цей момент інтересний, да? Що він все-таки заб... Ну, теж, опять же, ми не знаємо, як там все пройшло, як оце розлучення пройшло, і що там була, яка тяганина судова не була, не знаю, як це все вирішилось, непонятно. Але тот факт, що вона стає на м, сторону баті, показує, що батя все-таки кращий в цій історії. Він робив, може, те, що міг, на максимум свій. Не захищаю його, просто вона ж на його стороні, так, блядь, що мені будь. Ну, тобто я можу бути на стороні мамки, в принципі, да? Но в даній ситуації я не бачу причин поки що. Друге оновлення. сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через місяць. Я думала, що попередній пост буде моїм фінальним оновленням, але ситуація загострилася. Я вважала, що блокування мами і брата все завершить, але вона перейшла на новий рівень. Пристебніться. Щоб нагадати, я зробила пост про бажання обірвати контакт з токсичною мамою і братом після років жахливого ставлення та знущань. Я перебувала у своєму рідному штаті, доглядала за хворим татом, коли написала перший пост. Минув час після останнього оновлення. Я заблокувала маму і брата. Думала, що це кінець. Від них не чула аж до сьогодні. Я повернулася до нареченого і дітей після того, як тато повністю одужав. Вже майже три тижні все було нормально. До цього ранку. Поки я працювала, мій телефон вибухнув повідомленнями і дзвінками від далеких родичів. Бля, я, я так подозрівав, хотів сказати, думаю, та ні. <laughs> Напизділи, напизділи. Мамка в першу очередь на, на, цей, навішала лапши, блядь, родственникам, що вона така золота, блядь, її хоч до рани прикладай, а дочка і батя мразі. І вони перекрутили все, ну, короче, класіка, блядь, оце реальна класіка. Я так думаю, що знаю. Усіх об'єднувало одне: подзвони мамі, щось сталося. Після сьомого чи восьмого дзвінка я взяла слухавку, це була татова сестра. Я одразу подумала, що татові стало зле чи гірше. Але виявилось, мама розповіла всім, що помер її батько, мій дідусь. Це було смішно, бо я буквально дві хвилини тому отримала від нього повідомлення. Ми спілкуємось щодня. Я сказала про це тітці. Настала тиша.
Потім вона різко поклала слухавку. Я подзвонила дідусеві, плачу від сміху, це було абсурдно. Я пояснила ситуацію. На лінії була така тиша, що я подумала, він поклав слухавку, але він сказав, я цим займуся. І роз'єднався. Дзвінки одразу припинилися. Я почула від дідуся вже після роботи. Він пояснив, що мама не відповідає на дзвінки, але зі слів родини він дізнався, що мама втратила контроль після мого блокування. Вона намагається дізнатися, де я живу. Знаю тільки тато, брат і дідусь, але і тато, і брат теж заблокували її кілька місяців тому. Вона думала, що сфальсифікувавши смерть дідуся, може змусити мене повернутися додому та втягнути у свою маніпулятивну історію. Це лише зміцнило мою рішучість. Я почала отримувати дзвінки від невідомих номерів з мого штату. Я не відповідала, але залишилися голосові. Це були мама і брат, які називали мене жорстокою, неосвіченою і сипали звичними маніпуляціями про руйнування сім'ї. Я думаю про захисний ордер. Чи не буде це надто жорстоко? Родина розділилася. Одні кажуть пробачити, інші вважають, що я права. Отже, Reddit. Чи буду я мудачкою, якщо оформлю заборонний ордер? Коментарі. Коментатор. Ох, хотів би я бути мухою на стіні під час дзвінків твого <laughs> дідуся. Люди бачили його номер і чули «Я не мертвий, блін!». Це була б найдивніша розмова, адже він мав би обдзвонити купу людей, щоб довести, що живий. Не мудачка, тобі потрібен заборонний ордер, це ще більше загостриться. Автор. Я б теж хотіла це побачити, а ще побачити, як родина рознесла мою маму, коли дізналася правду. Коментатор. Абсолютно не мудачка. Фальсифікувати смерть, щоб маніпулювати, це ненормально. Ти маєш захистити себе і родину. Заборонний ордер не жорстко, коли людина бреше про смерть, щоб контролювати тебе. Коментатор. Якщо відчуваєш потребу в захисному ордері, роби. Якщо зараз вона поводиться так, то далі буде ще гірше. Захисти свої дані, заблокуй доступ до кредитної інформації, подбай, щоб ніхто не отримав доступу. Коментатор. Моя дріб'язкова думка. Якщо мама хоче грати, нехай грає. Автор, варто подзвонити у поліцію за місцем її проживання, попросити перевірити її психічний стан. Не думаю, що її заарештують, але це покаже, що автор готова залучити закон. Я согласен, це хороший варіант, тому що те, що вона робить, це, ну, вже показує, що, блядь, з головою якісь там проблеми, да? Як ви, на що вона розчитувала? А, набрехала, що помер її батько, ну ця ж брехня довго не протримується. Типа, ну, до першого дзвінка, как би, баті її, діду, то есть.
Ну, <laughs> довго не протримається. Це тупа брехня. От якщо вона сказала, що помер син, брат той її, да? Ну це вже якось більш реалістично, тому що, ну, вони з братом могли зговоритися. Брат не брав би трубку, не виходив би з хати, і тій прийшлося приїхати прямо до неї додому. А при цій брехні вона просто позвонить діду і піздець, все. Що? Що? Все, типа, дуже швидко можна її розоблачити. А, чесно, сімейка... Вони розділилися, кажуть, пробачити. Ну, да, сімейка, блядь, там, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят, да? Ну, от, розділилися, ну от, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я вважаю, що вона не мудачка і що заборонний ордер, можливо, хоча їй не дадуть його. Тому що, ну, немає поки що чого. А, погроз ніяких не було. Фізичної взаємодії теж ніякої не було. Та нема що давати е, заборонений ордер. Ну, нема прецеденту, да? Нема причини. Надо подождать, поки вона не пирне її ножиком. А тоді вже можна щось думати. Ну, в общем, по цій історії можу сказати, що, ну, не знаю, время покаже. Тому що цьому кенту двадцять років, їй двадцять два, чи двадцять три. Ну, в общем, вони ще относительно молоді. Так що надо ждать. Ну, що ждать, понятно, типу, що обрізали їх отлично. Заборонений ордер не дадуть, но можна буде, тому що видно, що там якась странна движуха. Ну, в принципі, все. Пишіть свої думки, що ви думаєте. А чи варто вообще їй заборонений ордер робити, тому що, як по факту, нічого їй не, її здоров'ю і життю не угрожає. Просто, ну, такі трохи кончені родаки, блядь, буває. Сім'я така трохи йобнута. Ну, таке буває, що поділати. Я думаю, не дадуть. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях, ставте, будь ласка, лайки на цю історію, підписуйтесь обов'язково, теребоньте колокольці, дивіться решту відосів на цьому каналі, там є класні відоси, переходьте в опис під відео, там є моя інста, там є посилання на джерела для підтримки, там є посилання на Mindly. А також, товариші, якщо є бажання стати спонсором, це дуже вітається, бо тоді для вас будуть додаткові плюшки у виді раннього доступу до відео, всякі емоджі для вас прикольні, які є тільки для спонсорів, можуть використовувати їх тільки спонсори, значки на вашому аккаунті, які означають, як довго ви являєтесь спонсором цього каналу. Ваше ім'я обов'язково буде з'являтися у відео і обов'язковий пріоритет на коментарі спонсорів. Товариші, я вважаю, це нормально. Якщо вам подобається канал, будь ласка, підтримайте. Якщо ні, нічого страшного, просто дивіться, коментуйте, ставте лайки, це теж дуже вітається. Дякую вам усім. Я вас люблю, цілую, обняв, припідняв. Побачимось через день. Всім па-па.